Хаб «Наш Краматорськ» в місті Київ висловлює щиру подяку засновникам та керівництву фонду Global Empowerment Mission UA. Протягом 2 років благодійний фонд надає продуктову допомогу мешканцям Краматорська, які оселилися у Києві та Київській області і зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи. Станом на лютий 2025 року у хабі обслуговуються 2247 родин, де більшість – це жінки з дітьми та люди похилого віку. Усі вони мешкають у орендованому житлі. Тому отримати продуктовий набір від фонду – це суттєва підтримка для кожної родини. Краматорці вдячні нашим благодійникам за ту гуманітарну благородну місію, яку веде цей фонд. Ми бажаємо вам щастя і здоров'я, а вашій справі успіху і процвітання. І повірте, усі добрі справи, які ви робите, повернуться до вас сторицею. Разом ми сильніші і разом ми усе подолаємо.